Сьогодні ми вступаємо у Великий піст. І цей Великий піст завжди знаменується великими трудами над собою. У сьогоднішньому апостольському читанні ми чули дуже повчальні слова. Апостольське послання – це послання практичне, як потрібно жити нам. І ось сьогодні до римлян апостол Павло пише, що, браття, нині ближче до нас спасіння, аніж коли ми увірували. І далі він каже: ніч минула, ось це пекло вже зруйноване, а день наблизився, тобто царство Господнє наблизилося. Отже, відкиньмо діла темряви і зодягнімось у зброю світла, як удень будемо поводитися благопристойно, не в розгулах і в п'янстві, не в перелюбстві і в розпусті, не в сварках і заздрощах, а зодягніться у Господа нашого Ісуса Христа. Піклування про плоть не обертайте на похоті. Немічного у вірі приймайте без суперечок про погляди. І це дуже стосується нас. Зараз у такий складний час ми всі можемо сперечатися про наші погляди. Чи політичні погляди, чи ще якісь, чи світоглядні. Хтось уже зрозумів, що Росія – це наш ворог і ненавидить все, і навіть російську мову не може чути. Хтось ще й досі розмовляє російською мовою, можливо, старається перейти на українську. Когось це дратує, хтось до цього відноситься ось так лагідно. І про це якраз нагадує нам апостол Павло. В цей піст ми повинні працювати над собою. Як читали ми сьогодні: «Господи, дай мені бачити провини мої і не осуджувати брата мого». Брат мій – це українець, сестра моя – це українка. Ми тут живемо, ми один народ, і ми повинні відноситися з любов'ю і лагідністю один до одного. І ось, вступаючи в Великий піст, якраз апостол про це і пише. Бо один вірить, що можна їсти все, а немічний їсть овочі. Хто їсть, нехай не зневажає того, хто не їсть, і хто не їсть, нехай не осуджує того, хто їсть. Це якраз і говориться про те, що хтось один сильніший може поститись, але якщо постишся, не потрібно зневажати того, хто фізично, наприклад, не поститься. Якщо я утримуюся від якоїсь їжі, а мій брат не утримується, я не повинен осуджувати і підносити, що ось я пощуся, а він не поститься, такий він поганий, а я кращий. І так само той, хто споживає це, не повинен насміхатися над тим, хто за вірою своєю не споживає. Апостол Павло звертається до усіх, до різних людей. Ось якраз в чому він і каже. Тому що Бог Прийняв його. Хто ж ти, що осуджуєш чужого раба? Перед своїм Господом стоїть або падає, і буде він поставлений, бо Господь має силу поставити його. Це кажеться про те, що у кожного є свій хрест, кожен несе свій хрест, і кожен служить Господу Богові по-своєму. Ми не знаємо долі людської, чому так чи по-інакшому вона поступає. А ось коли ми осуджуємо, ми якраз і грішимо проти нашого ближнього і проти нашого Бога. І далі, після того, як прочиталося святий апостол, у нас є такий вірш в Алелуї. «Натягни лук і встигай і царюй, істини ради і лагідності і справедливості». Це дуже глибокий вірш, який каже, що ось царювати заради істини, лагідності і справедливості, як ми повинні? Натягни лук, тобто воюй за це. Ти полюбив правду і зненавидів беззаконня. Ми повинні воювати проти будь-якого беззаконня. Тільки силою ми можемо здобути перемогу. І тільки силою він переміг сатану. І ось про це нам нагадує апостол Павло, коли ми входимо у Великий піст. Тому що піст цей великий – це є підготовка. Підготовка до нашої боротьби з нашими пристрастями. Ми повинні розглядати наше життя, дивитись, де у нас якісь слабості, і викорінювати їх. А тілесний піст нам допомагає в цьому. Тому що, знаєте, є така приказка, що голодний чоловік – злий чоловік. І коли ми голодні, в чомусь себе утримуємо, то тут якраз і проявляються наші слабкості, де у нас ще слабина, де наша броня слабка, куди нам потрібно направити свої сили, з яким гріхом нам боротися. Тому, дорогі браті і сестри, в піст ми вступаємо в першу чергу духовний. Ми виховуємо наш дух в боротьбі з нашими пристрастями. Тілесний піст – це лише підтримка нашого духовного посту. Хто може себе обмежити у чомусь без шкоди для свого здоров'я, без шкоди для своєї роботи, без шкоди для своєї служби, той обмежує. Хто не може, не обмежує. Головне, в чому ми можемо поститись, так це позбутися розваг на цей час посту. Відкласти той телефон, в якому ми засідаємо, той TikTok, чи Facebook, чи Instagram, чи ще якусь соцмережу, де ми як засядемо і пару годин пролітають. Постаратись відкласти і постаратись цей час присвятити чи сім'ї, чи читанні Святого Письма, чи молитві. Обдумати і виховувати себе, набути знань духовних. Тому що православна віра – це не є фанатична віра. Нам сказали, от такий Бог, вір і все. От тобі 10 заповідей, і ти не повинен відхилятися. Православна віра – це є віра для мислячих людей і розумних людей. Бо ми бачимо, до чого призводить фанатизм на прикладі Росії.
Не знають вони, в якого Бога вірять, але в щось їм вірять. От їм сказав Путін, це Боже діло, і вони пішли вбивати. Їм приходять священники на відео і кажуть, це ж сатана. Це він приймає образ і військового українця, і мирних чоловіків, і жінок, і навіть дітей. І ваша рука, як казав їхній священник на відео, не повинна навіть дрогнути, а вбивайте всіх. І вони бездумно в це вірять. Ось до чого призводить фанатизм. І так само оце сатана діє в усьому. У фанатизмі немає розсудливості. А ми, православні християни, повинні бути розсудливими, ми повинні думати над нашими вчинками, чому ми це робимо і як ми це робимо. І друге, в Святому Письмі, в Євангелії сьогодні було сказано про прощення. Якраз прощена неділя і Святе Письмо вибрана ось ця глава, де Господь каже, що якщо ви не будете прощати ближнім своїм, то і Отець ваш Небесний не простить вам. Але потрібно розуміти, що прощати потрібно лише того, хто просить прощення, хто розкаявся у своєму гріху. Тому що, читаючи бездумно Святе Письмо, можна сказати, так і що значить і росіян, які на нас напали і вбивають нас, потрібно прощати? Ні. Якщо вони не розкаялися, якщо вони не спокутують свою провину, якщо вони не просять прощення, ми повинні знищувати, як і сказано в Святому Письмі, натягуй лук і володарюй заради справедливості. Беззаконня всяке повинно бути вигублене з цієї землі. А якщо покаються, якщо вони складуть зброю і попросять прощення у нас, відновлять все те, що вони зруйнували, і роками будуть каятися, а не просто пробачте нас, тоді ми ще можемо подумати, достатньо вони вже спокутували свою вину чи недостатньо. Якщо людина не просить у нас пробачення, якщо людина не розкаялася в своїх гріхах, прощення немає. Для того у нас є і сповідь, таїнство сповідь, де ми приходимо і у Бога просимо пробачення, ми визнаємо перед Богом свої провини. І тільки тоді ми йдемо на причастя, коли ми каємося в наших провинах, а в іншому ні. Тільки так. Тому, дорогі браті і сестри, пам'ятаймо, що прощення заслуговує той, хто кається, хто спокутує свою провину. А той, хто не просить прощення, хто не спокутує свою провину, а продовжує грішити, повинен бути знищений. Припинене повинне бути всяке беззаконня.